І всім привіт! З вами знову, як завжди, я, Storm. І сьогодні ми залетіли в Grow a Garden. Це дуже зараз популярна мапа. В Роблоксі її вже дуже багато ігроків грають. Я теж вирішив попробувати, я тут вже трошки пофармився. І, кстати, щодо Т Т Д, я хотів вам сказати, я його, як би сказати, закинув. Sorry, звісно, всім Т Т Д плеєрам, але я його закинув. М, Та я вирішив пограти в цей режим. От мій сад. Я вже трошки нафармився тут. Надіюсь, що відео по Grow a Garden будуть більше набирати переглядів, ніж відео по Т Т Д. Тут є такий сток. Давайте подивимося, що є в стоці. Бамбук. М, Більше нічого. Я вже тут трохи нафармився, от в мене є мастер сплінкери, це вони теж дуже хороші. Тому це дуже популярна мапа, я вже трохи навіть зацікавився. І мені тут хочеться пограти. Тут є отакі от івентовські всякі мапи. Ого, в чувака. Coconut, походу. Тому давайте підемо ще в Gear Stock. Я тут вже трошки зрозумів, що треба робити. Зараз. Лійку купуємо. О, Basic Sprinkler аж три. Купуємо. Ось о, Master Sprinkler, я їх аж два маю. У мене що зараз? дванадцять Basic Sprinkler ів. Йдемо в Garden ще. Бачите, в мене garden дуже великий виріс. Мені треба dog. Bunny! І dog. Golden Labrador. Мені треба dog. Просто dog. Пес. Будь ласка, пес. Блін, bunny випав ще один. Мені просто. Мені просто треба простого dog. Age один bunny, ну ладно. Кого б обрати? Давайте оберемо оцю бджолу, мені здається, що вона не особо толкова. Поставимо баніка. Так. Нагодуємо зараз його. Може, Golden Labrador теж рахується. Тоді давайте оберемо цього пелікану поки що. Поставимо Golden Labrador. Не знаю, чи вони рахуються.
Хоча мені здається, що Golden Labrador не рахується. Не знаю. Ну, давайте його все-таки заберемо. Мені здається, що він просто не рахується. Поставимо на місце Сігула цього. Хай собі літає. Треба їх зараз буде ще підгодувати чимось. Прям таким жирним. Давайте їм манго дамо, а не отаку от всяку двіжуху. Давайте візьмемо отаку штуку. Підгодуємо собі бані, в нього вже підгодуємо, виходить, оцього чувачка теж. В бані вже два рокчики. У мене що така дуже жорстка. Давайте його ще погодуємо. Не знаю, коли у нього буде вже три роки. Блін. Я хотів просто, щоб мені випав ще собака, тому що в мене просто тут в цих квестах, як би скажемо, отут в мене є, бачите, Grow a dog to, to age десять. Тобто мені треба ви, ну, якби зробити собаку з десять років. І бані так само. Але бані я маю, а собаки не маю. І Craft два Mutation Spray Amber. Ну, крафти отут знаходяться, тої фігні. Давайте підемо ще в сток подивимося. Хоча мені здається, він ще не обновився. Ну та, бамбук. Цікаво, скільки коштують оці от Golden Labrador. How much worth? десять, дев'ять тисяч. Ну це фігня. Давай його здам. Та чому? Ви щас не те нажимаю. Sell this. Wasp. Ну, може, Wasp мені ще треба буде. Бані і Васпа я сюди засуну. Ой, секундочку. Отак. Так, сток у нас, виходить, обновився. В стоці, напевно, знову буде. Ну та, не особо цікаво. Знов бамбук, таке враження, ніби бамбук безкінечно в стоці. Ну ладно.
М. Цікаво, скільки мій кріль має. Вже три роки має. О, два яйка є жорстких. Common Summer Egg, це тут де краб. Common Summer Egg, це тут де краб, ладно. І common оцей, це теж купимо. В стоці сплінк... О, Godly. Godly sprinkler купуємо. І все. Що в мене тут по... Два Godly, два бастера. Ідемо, получається, в garden. Поставимо зараз собі яйця ті от. Отак все. М. Що мені такого зробити? Я трошки. О, вітер подув. Прикольно. Ну, получається, вот мій garden. Не знаю, що ще сказати. О, у мене, до речі, виріс перець вже. Получається, тут я через п'ятнадцять хвилин отримаю. А тут е, квести за двадцять сім хвилин. Тобто. Ладно, що ми ще тут можемо зробити? А, сплінкери я дивився. Ну, в принципі. А, ще я забув вам сказати, підпишіться обов'язково на канал. Поставте свої лайки. Ой, чомусь емоджі не хоче активуватися. Ну ладно. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Надіюсь, це відео набере дуже багато переглядів. Надіюсь, ви мені будете трошки допомагати в Grow a Garden.
Тому, якщо зможете, допомагайте. Я б зараз трошки в себе в саді позбирав фруктів. Типу отак. Збираємо фрукти. Йдемо в sell. Ні, почекайте, почекайте, never mind. Подивимося по тваринах наших. Давайте підгодуємо томатом кролика, получається, нашого. От трошки голодний оцей от. Підгодуємо його. І всі решта по, зараз по особу не дуже. Голодні, давайте продамо вже. Продаємо. Один лям получили. Йдемо в сток. М-м, в стоці знову щось не особо. Та в стоці взагалі нема. Ну ладно, давайте подивимося, що по наших яйцях вже. шістнадцять хвилин, а це шість хвилин. Ну ладно. Та що це? В смислі? Я не зрозумів трохи. Ну, режим особо цікавий, до речі, навіть я б сказав. Мені навіть подобається, чесно. Давайте навіть подивимося, що тут в інших чуваків. Ого, тут якісь. А, це мастер Сплінкер? Почекайте. А, був, вже нема. Ананас тут у чувака капець який великий. О, лисиця. У чувака є лисиця. Ха, прикол. Це Годлін. Давайте зайдемо ще в Greater Stock. Подивимося, що тут. Получається, сьогодні в мене вийде таке прям повноцінне відео вже. Бо я вам дуже давно вже не знімав.
Ой-ой-ой, ви бачите, ви бачите, ви бачите, ви бачите? Це Candy Blossom, якщо що, це найкращий фрукт. Бачите, бачите, просто подивіться. От просто. Капець. Єма. Це Candy Blossom. Дай мені, please. Блін, він його продав. Пижи. Я нуб. Єма, в нього був Candy Blossom. Короче, це дуже прикольний фрукт, чесно. Може, вам якусь інфу треба про цей фрукт. Але він капець який прикольний. Шкода, що він його продав і хотів собі мати. Хм. Кого його френди добавлю зараз. Оце він, напевно. Да, він мене зафрендився, ну але він не хотів мені Candy Blossom. В стоці. Йо, нічого толкового в стоці не. Я просто. У нього був Candy Blossom. Блін. Оце ж він, напевно, та, по суті. Чекайте, бо щось трошки ще лагає в цьому режимі. Та, це він. Давайте лайкнем ще його ферму. Шкода, звісно, звісно, що він мені Candy Blossom не дав. Я б був дуже радий. М. Все, в мене є Sugar Apple, воно теж дуже жорстко. В бані вже чотири роки. Вони зараз не голодні пети поки що. Ну, бані треба мати п'ять років. Ой, не п'ять, а десять. Хай тоді собі росте. У нього був Candy Blossom. Ну, блін. Давайте ще подивимося в стоку, що є. А зараз обновиться, ладно.
Так, сток обновився. Будь ласка. Немає нічого. Ну чому? Блін, в чувака я такий розстроєний, чесно. Ну, просто чесно, в чувака був Candy Blossom, і він мені його не дав. Ну, шкода. Давайте ще сюди зиримо. Так. Ну чому Adventure Sprinkler нема? Чекай, а Basic Sprinkler у мене чотирнадцять, виходить. Ну, давайте вже ми дочекаємося отут, коли доробиться, і, напевно, будемо вже завершувати це відео. Хм. Зараз подивимося, що у нас по яйцях, може вже відкадешились. Отут, виходить, оце можна. Будь ласка, dog. До... О, dog! Ура! Dog! Мені випав dog. Але, скоріше всього, що я не встигну цей квест зробити. Давайте поставимо dog. Ну, мені здається, що я цей квест тупо не встигну зробити. Дуже сильно шкода. А ці через шість хвилин відкриються, ладно. Блін, ну. Мені здається просто, що я не встигну тут до цих квестів. Коротше, бо тут дають в всіх квестах оцей фрукт, самий жорсткий, за який кращий за Candy Blossom. Напевно. І я тупо не встигну свою собаку виростити. У нього вже два роки. Хоча б плюс уже. Хтось запустив феєрверк. Навіть не знаю хто.
Тому давайте подивимося в сток. Нема. Вітер подув, виходить. Ще чотири хвилинки і будемо вже завершувати це відео, напевно. Я, звісно, дуже сильно хотів, виходить, в квестах оцього вот дог і все решту, але, як бачите, не вийшло. Ну. Ой, що це? Я десь бачив тут динозавра, чи мені здалося? Хм. Яйця через хвилинку, ну то. Що тут в мене ростуть пети трошки. Ну, не дуже повільно ростуть, звісно. Дуже сильно шкода. Тільки мені ще цікаво, що падає з динозавру з яйка. Ой. Зараз мені треба динозаврус яйко десь знайти. Ой, секунду, секунду. Тут нема цього яйця, я не розумію, де його побачити. Може, десь цього доктора, я не знаю. Хм. Ну, вам вже, напевно, надоїло, як я знімаю, тому давайте вже дочікуємося і закінчуємо відос наш. Давайте сток дивимось. Блін, знову нічого немає. Йдемо ще в Gear сток подивимось.
Будь ласка, тільки я вас прошу, не відписуйтесь, будь ласка, з мого каналу. Я, я для вас буду знімати відео, може, просто не часто. Може, по Т Т Д, може, відео ще будуть, ну, але мені здається, що дуже рідко. М. Давайте тепнемося в Garden. Відкриємо ці яйця. Краб! Краб! Мені випав краб. Мені випав краб. Ладно. Мені випав ще один краб. Мені випав ще... В мене два краба. Єма. Ну то, звісно, прикол. Ну, давайте тоді якогось краба з цих я розіграю між вами. А з вами був, як завжди, я, Storm. Ой, ще забув е, там забрати. Зараз тут же закінчується таймер. Блін, ну як мені аж два краба випало? Ну це просто капець. Краб і краб. Хм. Прикол. А що по наших петах? Бані має п'ять років, песик має три роки. Добре. Давай швидше. тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять. Ну, ця гра дуже популярна, вам теж, напевно, сподобалось. Тому давайте забираємо. Чекайте, бо залагало. Чому мене залагало? Секунду, зараз відлагає. От. Claim. Все, мені дали Dinosaurus Egg. Я б, звісно, би скрафтив отут оцей Mutation Spray Amber. Я щось не особо хочу. Просто. М. Щас, секунду. Ну, я, напевно, проскіпаю ті квести. Не буду. Тоді я просто поставлю Dinosaurus Egg. Отак, хай воно собі кадешиться. Ну, а одного краба між вами я розіграю, якого ви, ви самі захочете. А з вами був я, Storm, і всім па-па.